Найпростіше в нанесенні покриття альпака від Elf Decor. І зараз я вам це доведу. І ті, хто підписався, все це побачать. За допомогою звичайного пензля ми робимо ось такі хаотичні рухи і одразу розлажуємо матеріал, щоб не лишати слідів від пензля. І все. І отакий чудовий перелив він має. І дуже круто виглядає.
Зможе навіть аматор.
Під це декоративне покриття взагалі не потрібно ніякої підготовки. І наносимо його просто на стару фарбу. Розправляємо і отримуємо ось таку виразну стіну з перламутровим переливом.